Святі і достохвальні мучениці, Віро, Надія і Любове, і мужніх дочок мудра мати Софія, до вас нині звертаємось зі щирою молитвою, бо хто може заступитися за нас перед Господом, якщо не віра, надія і любов, ці три наріжні чесноти, образ яких ви на собі показали. Ублагайте Господа, щоб Він покрив нас своєю невимовною благодаттю в скорботах і напастях, спас і зберіг, як благий і чоловіколюбець. Його славу, як не заходиме сонце, нині бачачи, допомагайте і нам у наших смиренних молитвах, щоб простив Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішних і недостойних заради Його щедрот. Моліть же за нас, святі мучениці, Господа нашого Ісуса Христа, Йому ж славу посилаєм з безначальним Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.